Кльове, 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 кльове. Кльове слово.
Привіт всім, хто слухає. Мене звати Катерина Кудряшова і з вами подкаст «Кльове слово», який був вигаданий і створюється спеціально для дітей. Тут ми будемо говорити про відомі, але, можливо, не до кінця зрозумілі українські слова, а головне – спробуємо розкрити явища та події, які можуть стояти за ними. Кожного нового випуску я запрошую до себе нового гостя, якому загадую обране мною слово. Мій гість пробує розказати все, що він знає про слово, а далі вже я, в свою чергу, розказую, що мені б хотілося, щоб діти дізнались про певні українські слова. Сьогодні мій гість Тихон, йому 10 років. Привіт!
Привіт.
Дякую, що прийшов. Зараз я оголошу тобі слово сьогоднішньої розмови, і ти розкажеш все, що про нього знаєш. Готовий?
Угу, так.
Це слово курган. Чув таке слово?
Так, я чув це слово. Це як могила під земляним насипом чи щось таке.
А ти бачив коли-небудь кургани вживу?
Напевно, бачив. Я особо на це не звертав уваги.
А чому ти думаєш, що ти їх, напевно, бачив?
Ну, бо вони дуже часто з'являються в Україні. Ну, дуже часто, дуже багато їх є в Україні.
Ага, а як вони виглядають тоді, щоб наші слухачі могли теж звернути на них увагу?
Ну, як великий пагорб.
А як ти думаєш, що всередині кургана? Туди можна потрапити зараз?
Не думаю. Да, тільки якимось там вченим, які мають ліцензію на копання.
А що ж тоді під цим пагорбом знаходиться?
Могила якихось значних людей.
Давай я розкажу мою візитівку до цього слова. Курган – це надмогильний пагорб. Споруда із землі, каміння чи дерева над похованням. У тюркських мовах словом курган означають круглу могилу, могильний пагорб чи насип або могильний будинок укріплення. Давні кургани – це пам'ятки не лише археології, а історії, культури та архітектури. Створення таких споруд було напряму пов'язано із віруванням людей. Вони поширені на всіх територіях Старого світу, зустрічаються на всіх континентах, крім Австралії. І стародавні кургани є невід'ємною складовою українського ландшафту. Ще Тарас Григорович Шевченко писав: «Могила або курган на Волині та Поділлі – велика рідкість».
По берегам же Дніпра в губерніях Київській, Полтавській ви не пройдете версти поля, не прикрашеною високою могилою, а іноді і десятком могил. І ось, до речі, в нашому випуску про чумаки ми роздивлялися картину Тараса Григоровича Шевченка «Чумаки серед могили», там якраз були зображені кургани. Велика кількість цих споруд прикрашає і український степ, і також території Північного Причорномор'я. Як ти думаєш, після того, як тобі описала, що таке курган, чим для нас є важливим дослідження курганів?
Ну, бо можна знайти там багато старовинних речей, яких можна показати в музеях якісь там, щоб нове покоління побачило, як люди раніше жили.
Точно, дякую. Саме завдяки розкопкам археологи та історики мають можливість досліджувати давні культури і отримувати найбільш широку інформацію про життя цих людей. Отже, курган – це могила, надмогильний пагорб. Всім курганам притаманні такі ознаки. Є насип округлої чи прямокутної форми і заглиблене поховання під землею. Курганні поховання є характерними для багатьох культур, і цікаво, що вони будувалися протягом довгого часового простору від 4-го тисячоліття до нашої ери і аж до 16-го століття нашої. На теренах України знаходять могили різних народностей, наприклад, кімерійців, скіфів, сарматів. І сьогодні я з тобою хотіла би поговорити про один із цих народів, які залишили на нашій території великий спадок у вигляді тисячі курганів. І для цього я запрошую тебе зараз послухати невеличку мою історію. Спробуємо зануритись в степову атмосферу. Сонце обпікає чоло, шию, плечі. Ніздрі гостро відчувають запах сухого, трав'янистого пісочного повітря. І навіть якщо заплющити очі, в уяві все одно постає безмежний жовто-зелений степ. Трави хвилями розхитуються далеко до обрію. Ще 5 хвилин тому серце Михайла пришвидшено калатало, а в роті стало сухо від активного дихання, поки він підіймався на цей пагорб. Перевівши дух, хлопець уважно почав розглядати камінь, котрий 2 тисячоліття простояв на цій висоті. Він ходив навколо нього, торкався руками розпечену породу, намагався розгледіти риси чоловічого обличчя. А потім присів, і йому здалося, що він відчуває, як здригається земля, як його серцебиття приймає ритм багатотисячного тупоту кінських копит. З цієї точки він міг би бачити наближення скіфського війська за десятки кілометрів.
Про кого далі вестимемо розмову?
Сарматів чи скіфів, я не знаю.
Про скіфів. Що чув, знаєш про них?
Ну, це було таке велике, ну, можна сказати, країна, що прийшло до нас з Східу та дійшла до України. Не пішла далі в Європу, але зупинилася десь тут.
Клас, дякую. Скіфи – це іраномовний кочовий народ, який прийшов на наші терени, маю на увазі терени сучасної України, з території Середньої Азії, як ти сказав, зі Сходу, в VII столітті до нашої ери, і саме в цей час відбувалось велике переселення народів. Найбільш відомі писемні згадки про цей народ залишив нам грецький історик Геродот. Він записав декілька легенд про походження скіфів, і мені сподобалась наступна. Їхня країна була пустелею, і перша людина, що там з'явилась, був такий, що називався Таргітаєм. Батьками цього Таргітая були Зевс і дочка бога ріки Борисфена. Від них походив Таргітай, і у нього було троє синів – Ліпоксай, Арпоксай і молодший Колаксай. Коли вони були царями, з неба впали на скіфську землю зроблені з золота плуг, ярмо, сокира і чаша. Перший побачив їх старший брат і наблизився, щоб узяти, але все це золото почало горіти. Тоді до них підійшов другий, але із золотом сталося те саме. Проте, коли до нього наблизився третій, молодший, золото згасло, і він узяв його собі. І старші брати погодились передати все царство молодшому. І мені сподобалась ця легенда тим, що вона свідчить про те, що скіфи жили на берегах Борисфена, тобто Борисфен – це яка річка, знаєш?
Ну, якась там азійська річка, але я не знаю.
Борисфеном греки називали Дніпро.
О, Дніпро, добре.
<laughs> Скіфи жили на берегах Дніпра, є ось підтвердження з легенд. Перш за все, про що важливо пам'ятати, скіфи – це кочові племена. Розумієш, що це значить?
Так, що вони там переселяються.
Так, вони рухались з одних територій на інші. Чому вони переселялися?
Ну, щоб знайти найкраще місце, щоб зостатися.
Одна із основних причин – вони переводили свої стада на свіжі пасовиська, оскільки тварини пасуться на одному місці і за деякий час виїдають всю рослинність, яка є на цій території. І ось основною характеристикою кочових племен є те, що вони не мали постійного житла і все своє життя проводили, змінюючи місце проживання. Геродот пише, що всіх скіфів можна розподілити на групи за родом їх діяльності. Це Скіфи-кочовики, скіфи-царі, скіфи-орачі, скіфи-хлібороби. Загалом з цих назв неважко скласти певне уявлення про кожну з цих груп. Спробуєш зробити здогадки, чим займались скіфи, орачі та хлібороби?
Хлібороби робили хліб, оратали землю,
Орачі? Для чого землю орять?
щоб потім посіяти там щось.
Правильно. Вони, скіфи, орачі і хлібороби, вели осілий спосіб життя і займались обробкою землі. Вирощували переважно зернові культури, такі як просо, ячмінь, пшениця, а також часник і цибуля. Займались виловом риби і солили її, звісно ж, торгували зі своїми сусідами, про що говорить велика кількість грецьких амфор з-під вина та олії, які знаходять археологи. Жили ці скіфи на територіях лісостепу на півночі, в центрі і східних частинах України. Їхня країна рівнинна і рясніє травою і зрошується водою багатьох річок, яких стільки, скільки каналів у Єгипті. Такий опис цих земель нам залишив Геродот. Оскільки скіфи-орачі та землероби вели осідлий спосіб життя, вони будували собі поселення, які сьогодні ми називаємо городища. Уявляєш собі городища, як вони виглядали?
Ну, це було як якісь сучасні міста. <laughs>
Так, городища – це укріплені поселення, які були оточені ровами та валами і часто захищені природними перепонами, ярами, річками, болотами. Одним з найбільших на сьогодні відомих городищ вважається Більське, що знаходиться на межі Полтавської та Сумської області, і воно таке велике, що протяжність захисних валів складає майже 37 кілометрів.
Ого, це дуже багато сил треба, щоб таке будувати.
Так, уявляєш, таке потужне було колись будівництво, щоб насипати вали такої довжини. Наступна група, про яку би я хотіла поговорити – скіфи-кочовики. Хто ж вони такі?
Ну, вони кочували. Ну, щоб знайти місце, де більше, вже є більше ресурсів, так скажемо.
Кочовики займались переважно скотарством. Жили на степовій території сучасної України, не вели осілого життя, а кожна родина мала своє власне стадо. Розводили вони вівців і коней. Кінь для скіфів був предметом гордості. Він був йому і другом, і соратником, і це видно з конячої збруї, яку, як правило, красиво оздоблювали, і ця любов до конів була не просто так. Скіфи були дуже вправними вершниками.
Саме ця особливість виділяла їх поміж інших народів того часу. Геродот в тому числі залишив нам багато згадок про те, як саме скіфи воювали, не встаючи із сідла. І дослідивши знайдену скіфську зброю, науковцям та історикам стає зрозумілим, що довгий час рівним їм в кінному бою просто не було. Їх лук відрізнявся від інших невеликим розміром і мав досить незвичну форму. Стріляти з такого лука скіфи вміли на праву і на ліву руку, і, увага, навіть повернувшись назад. Вершник сидів в сідлі і міг разом із луком повернутися спиною до голови коня і влучно стріляти в цей час. Тобто вони спокійно їздили на конях, не мавши стремян, і могли навіть не триматись за вуздечку під час бою. Уявляєш, яка сила в ногах була, тобто все це тримались ногами.
Ого.
Я впевнена, що своїх дітей їздити в сідлі вони навчали із самого маленького віку, щоб добитися такої майстерності. Ти коли-небудь на конях їздив?
О, ні.
Я думаю, що хлопці твого віку вже точно були вправними вершниками. Думаю, що скіфи дітей своїх самого маленького віку навчали сидіти у сідлі, щоб добитись такої майстерності. Це ми поговорили про скіфів-кочівників і маємо ще одну групу, які називаються царські скіфи. Здогадатися нескладно, хто вони такі.
Царі.
Саме так, це правителі, аристократія, еліти, які вважали себе головними над іншими скіфами. Що ще могли царі робити, крім вважати себе головними?
Ну, правити скифами.
Правити скіфами, а яким чином? Вони ж за щось жили, ці царі?
За те, що вони получали багато грошей з роботи інших <laughs> з праці.
З роботи інших, так? Тобто, що вони з них збирали?
Податки.
Правильно. Скіфи царі збирали з усіх подати, але також були відповідальними за ведення війни і політичних відносин, оскільки скіфію називали її греки саме так, складно віднести до поняття держава в сучасному розумінні. То й царів там було декілька, кожен мав вплив на певні території. І найбільша згадка нам залишилась про скіфського царя Атея, який навіть карбував свою монету. І ось саме ці царські скіфи і залишили нам найбільшу кількість цікавих артефактів. Де ж вони нам їх залишили?
В своїх могилах.
Які називались як?
Кургани.
В курганах.
Бо скіфи вірили в світ після смерті, тому якби ложили там все, що їм було потрібно там.
Що, наприклад, вони там складали?
Ну, якісь багатство, може навіть конів.
Конів?
Ну, напевно, якісь важливі для них речі.
Кургани є одним з найважливіших джерел інформації про життя скіфів. Всі кургани впродовж століть мають однакові характеристики, наявність насипу заглиблених поховань, ями чи катакомби з довгими коридорами, проходами. І ти дуже добре розказав, що згідно з віруванням скіфів людина продовжувала своє життя в іншому світі, тому її ховали з усім необхідним для наступного життя. Чим поважніша була людина, тим більше було її поховання за розміром та наповненням. І ось своїх царів скіфи дійсно ховали з почестями в усіх обладунках, зі зброєю. Дуже часто в курганах або в нішах коридорів, які вели до могили, знаходили похованих коней. Ти здогадався. Разом з усією збруєю і навіть конюха знаходили, який би ними опікувався в іншому світі.
Тобто його ховали разом з царем?
Так, такі були традиції вірування, що прислугу з собою також в той світ забирали. Важливим атрибутом були казани на 200-300 літрів. Вони були прикладом того, скільки цей правитель міг прогодувати людей. Також клали багато амфор з вином та олією для їжі в наступному житті. А як ти думаєш, що ще скіфи золоте могли робити?
Ну, якісь там золоті гребенці та інші золоті прикраси. Такі золоті статуетки та щось таке. А зброя також була золота?
Так, в багатьох курганах знаходили мечі і луки, оздоблені золотими вставками, і рукоятки мечів були оздоблені золотом. Скіфи дуже любили насправді золото і по можливості, коли мали, прикрашали. І найбагатші кургани були знайдені в межах Запорізької та Дніпропетровської областей. Одним з відомих сьогодні курганів Дніпропетровщини є курган Товста могила, який протягом тисячоліть зберігав один з видатних витворів світового мистецтва – царську пектораль, що була знайдена в кургані в 1970 році археологом Борисом Мозолевським. Дуже попрошу вас зараз взяти гаджети і погуглити «Скіфська пектораль». Поки завантажується фото, я продовжую свою розповідь. Слово «пектораліс» означає нагрудний. Тобто це нагрудна прикраса. Такий тип прикрас був і у єгипетських фараонів, і у перських царів, і в римських воїнів. Бачив такий тип прикрас?
Так.
У кого?
У персійців.
Деякі українські дослідники продовжують їх до сьогодні називати просто нагрудниками або гривнами. І пектораль не є чимось власне скіфським. Навіть навпаки, дослідження говорять, що ці нагрудники виготовлялись на замовлення скіфів грецькими майстрами. Але є одна важлива ознака, яка притаманна саме ювелірним виробам скіфів – це зображення звірів на предметах, на прикрасах, на зброї. Цей стиль нам відомий сьогодні під назвою звіриний стиль і завжди напряму асоціюється зі скіфами. Ну що, ви вже розглядаєте пектораль? Впевнена, що більшість із вас бачили її на сторінках підручників, на рекламних буклетах, оскільки саме вона стала символом скіфської спадщини України і має світове значення. Її вага 1148 грамів. І отак, якщо подивитись на її зовнішній вигляд, вона видається набагато важчою. Давай роздивимось. Сюжет цієї прикраси розділений на три яруси чи ряди. Що ми бачимо на цих зображеннях?
Ну, якісь бики, люди, якісь там куні,
Так, нижній ярус показує нам сцени боротьби коня з ким?
драконом.
Це міфічні істоти грифони. Сцена боротьби коня з грифонами. Тобто тут зображений світ міфічний, який, напевно, скіфи собі уявляли. Центральний ярус показує світ природи. Там є квіти, рослини гарні. Вони підсилюють ніби всю красу природи, яку скіфи бачили навколо себе. На верхньому ярусі око відразу вхоплює центральну сцену. Там зображені двоє роздягнених до пояса чоловіків, які шиють хутряне вбрання, розтягнувши його за рукави. Ліворуч і праворуч від цієї сцени стоять і кобили з телятами, і корови, фігури молодих скіфів також є. І ось ця пектораль відбиває уявлення скіфів про світобудову. Три сфери: надра землі, астрально-космічна, там, де ми побачили грифонів, та сфера, населена тваринами і людьми. Отже, царська пектораль є головною візитівкою скіфського світу, але не вона єдина. Бачив ще якісь витвори мистецтва скіфів, які ми називаємо скіфське золото?
Ні, не бачу.
Мистецтво скіфів насправді є одним з яскравих явищ кочівницької культури, тому я щиро запрошую всіх, тебе в тому числі, погуглити і роздивитись такі речі, як золотий гребінь чи статуетку золотого кабана, а також велику кількість інших золотих прикрас.
А ще краще заохочую вас відвідати скарбницю Національного музею історії України, яка знаходиться на території історико-культурного заповідника Києво-Печерська лавра, оскільки саме там зберігається найбільша колекція скіфських коштовностей в Україні. І ось, на мою думку, занурюючись в такі теми, як сьогодні, ми почали з кургана, як місце поховання давніх народів, зокрема і скіфів, і закінчили тим неймовірним мистецьким спадком, який скіфи залишили по собі в цих курганах. Наша подорож є чудовим прикладом того, скільки всього цікавого можна дослідити, спершись на одне єдине слово. Кожного нового епізоду я задаю одне й те саме питання своїм гостям. Скажи, який найбільш цікавий факт ти дізнався під час цієї розмови?
Що пектораль був такий важкий. Якщо чесно, я так гадав, що хоч не й золото, що він був не такий важкий.
Так, важкі, а мені навпаки, бачу, як думки і уявлення розходяться, чи відчуття наші. Мені здалося, що ой, вона мала би набагато більше важити.
Ну, як я, типу, не знаю, як я це можна носити на шиї, я б, якщо чесно, просто упав. <laughs>
<laughs> Від кілограма золота.
Так.
Не просто від ваги, а від того, що це ще й золото справжнє. <laughs> А скіфи, бачиш, носили. Дуже дякую тобі за наше спілкування.
Дякую за факти.
Сподіваюсь, ти будеш тепер їх переповідати в родині або знайомим чи друзям.
Так.
З вами був подкаст «Кльове слово». Тут ми говоримо з дітьми для дітей про культурні та історичні явища, які відбувались на теренах сучасної України, відштовхуючись від одного єдиного слова. Всіх слухачів дуже прошу ставити реакції в наших соцмережах та на подкаст-платформах, щоб допомогти українським подкастам підніматись в загальному рейтингу і мати можливість і далі робити цікаві і корисні проекти. Почуймося!
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.